Привіт, з вами Олексій і компанія Paskal. Зараз я хочу зробити короткий огляд на наш самий популярний котел моделі SL. Чим він популярний? Тому що в нього найдовша топка 56 см, тобто чистої глибини для закладання дерева. Також цей котел, звичайно, може працювати і на вугіллі, і на брикетах, і на якомусь іншому виді палива, але найпопулярніше у нас є дрова. І 56 см говорить про те, що якщо ви берете дрова з лісу там двохметрової довжини, то вам треба зробити всього лише 3 різа і завантажувати спокійно дрова сюди. Далі, чим характерний цей котел? Ми зробили зручні завіси і зручні ручки. Чому зручні? Тому що в процесі використання котлу у вас термоусаджується шнур, який ущільнює вихід димових газів. Ви можете через місяць, через два спокійно підрегулювати і ручку, і завіси, і відповідно у вас не буде піддуву димових газів в цей котел. Чим унікальна ця модель? Що вона може працювати і з автоматикою, і з механічним терморегулятором. І в нас все це поєднано в одному вузлі. Тобто і встановлення механічного терморегулятора сюди і цепочки сюди, відповідно, для подачі повітря, або ми викручуємо болти і встановлюємо вентилятор, і він працює з автоматикою в автоматичному режимі. Якщо говорити про передню частину котла, верхня частина — це в нас, тут у нас інструкція, виглядає таким чином. Тут у нас 2,5 ходи. Все досить зручно для чистки. Середня дверка для завантаження, відповідно, палива. Ми використовуємо тут також колосники з жаростійкої сталі 09Г2С. Ну і нижня частина — це вже відповідно для чищення золи. На фронтальній частині у нас термометр, патрубок для запобіжного клапану, відповідно подача і зворотній патрубок в систему. Задня частина котла SL виглядає таким чином, що у нас є ревізія для чищення золи. І ми не використовуємо також тут шибер для регулювання тяги димових газів. Ми рекомендуємо використовувати стабілізатор тяги. Це як мінімум вам дає економію палива до 15%. Також модель SL представлена в декількох типорозмірах від 15 до 50 кВт, 15, 20, 25, 35, 50. Відповідно, ми можемо обігрівати приміщення від 150 метрів квадратних до 500.